Готуємо салат з буряком і бринзою. Два буряки розміром з кулак. Наливаємо трохи водички, накриваємо і в мікрохвильовку на 20 хвилин. Беремо червону цибулю, знадобиться половина, очищуємо та нарізаємо. У мисочку викладаємо цибулю, трохи солі, трохи цукру, оцет і вода у співвідношенні 1 до 1. Перемішуємо і нехай трохи замаринується. Буряк готовий, перевіряємо виделкою, він м'який. Очищуємо та нарізаємо. Нарізаємо зелень. Нарізаємо 200 грамів бринзи приблизно. Зливаємо з цибулі рідину і додаємо ложка гірчиці у зернах, олія, у мене оливкова. Перемішуємо. Ось і все. Салати смачні не тільки з майонезом. Це корисно, легко і грає безліччю смаків. Смачного!